Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу відео для знаків Зодіаку. Сьогодні у нас на черзі стрілець на серпень місяць. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Стрілець, до кінця серпня цього року? Хай скажуть руни правду. Інгус. Беркана перевернута. Альгіс перевернутий. Єра. Тейвас. Ейвас. Ага. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Стрілець, до кінця серпня цього року. Пуста руна. Ну, добре, довертаю по часові. Ансус перевернутий. Дагас. Ну і куди? До Кану. Ага. Ясно. Добре. Цікаво вийшло. В принципі, є такі цікаві зв'язки рун. Ну, зараз поясню. Про все по порядку. Що у нас тут? <clears throat> Інгус, Беркана перевернута, Альгіс перевернутий. Єра, Тейвас, Ейвас. Це геть цікаво. Далі. Пуста руна, вона ж Вірд, Ансус перевернутий, Дагас і Кану. Про що мова? Отже, у вас відразу якесь, ну і благоприємне завершення ситуації якоїсь у вас відразу. Ось і урожай якийсь. Ну, по цим двом рунам суттєвий. З одного боку. Ну, про що мова? Ну, якісь можливості, якийсь ваш проект, робота якась ваша, схоже, завершується, отримаєте ви вже нарешті плоди, так? З одного боку. З другого боку, це, ну, і завершення циклу якогось в житті. Певного. Ну, тут знов таки позитивне для вас однозначно. Тобто, щось завершилось, почався новий цикл, відповідно, ось. Ну, в принципі, непогано. Початок цікавий доволі. Далі, Беркана перевернута. Ну, це руна, яка, ну, що це в нас? Певна деградація. В якому розумінні? В розумінні саме... Ну, в розумінні чого? Відповідно, ось вам треба більш на досягненні цілей сконцентруватись. Ось в чому справа. До речі, це з одного боку, а з другого боку про натяк про те, що можуть якісь негаразди зі здоров'ям бути. Загострити щось, наприклад, в цей місяць, так? Відповідно, рекомендація звернути увагу на здоров'я в тому числі.
Ну, по Інгозу у вас загалом все воно має благоприємно завершитися, так? Тобто нічого такого страшного не буде. Але здоров'я не ігноруйте, і самопочуття своє також. Ось у вас Альгіс перевернутий також. Чогось то будете себе не дуже захищеними почувати. Ну, до речі, можливо, через те, що якраз щось по здоров'ю загостриться. Так? Ну, може банальна простуда бути, це ж таке. Тобто, ну, тут ні про що таке серйозне мова не йде в будь-якому випадку. Але не ігноруйте. Рекомендація руни яка? Обережність. Ну, відповідно, обережність до чого? Да, до здоров'я, до власного самопочуття також. Прислухайтесь, не ігноруйте, якщо щось там десь різко заболіло. Ну, ось у вас Єра йде. Тобто, по-іншому можна подивитись, тут завершення циклу йде ніби благоприємне, а тут ось завершення циклу чого? Та якраз беззахисності. Щось то ви, бачите, не знаю, ну, якийсь душевний спокій, можливо, не могли знайти. Ну, в принципі, не дивно, у нас війна якби. Да, так ось проглядається вже кінець цього. Тобто маєте ви душевний спокій обрести, знайти нарешті. Ну, чи то відновити, тут і так, і так можна сказати. Ось у вас Тейвас. Ну, загалом, да, це якраз рух до цілі, стрімкі якісь дії, так, у вас сила, напір такий, да, мужність, відповідно, є у вас для того, щоб своїми проблемами розібратись. Ну, до речі, з проблемами з чим? Ну, беркана, здоров'я. Ну, а якщо чоловік дивиться, ну, то це певні проблеми з стосунками з жінками. От. Відповідно, також у вас має і тут якась, ну, прикласти вам більше наполегливості, більше якби сміливості, і також там все буде гаразд, поправиться у вас та ситуація. Далі що у нас? Ну, Ейвас. Оце цікава доволі зв'язка. В якому розумінні? Тобто ось у вас рух вперед, так, ви сміливо йдете до цілі, да, як ото стріла пущена із лука. Так? Ну, аналогія така прийшла чомусь. Але, ось, бачите, щось у вас, якісь труднощі на шляху є. Певні труднощі. Не все так прям гладко і радушно. Але загалом маєте подолати, в принципі. Ну, от я ж кажу, більше наполегливості проявити, так? Трохи більше зусиль прикласти, і труднощі ви свої подолаєте, які у вас там образувались, будемо говорити. Це ж не лише про труднощі, це ж, ну, і певна еволюція в тому числі. Вихід на новий етап якийсь, окрім іншого. Ну, а зокрема, оця от зв'язка, це також що, ймовірність якогось, ну, суперечки якоїсь. Не такої прям значної, але ось вам доведеться якусь свою точку зору, якусь свою позицію відстоювати, схоже на те. Загалом має у вас вийти, в принципі. Ось. Ну, Альгіс перевернутий також, якщо це подивитись. Тобто, чомусь то ви з одного боку не захищені, а з іншого боку обороняєтесь. Ось. Ну, а тут треба подумати, Чи воно вам треба оборонятись саме? Може вам дійсно, ну, зла то не бажають, якби. Ось, в такому розумінні. Тобто, ну, мудрість. Тут треба мудрість і обережність, ось по цій руні. Відповідно, обережність. В діях, вчинках, так, ну і в словах в тому числі. Ну і, можливо, і труднощі вам цим вдасться зменшити, так, полегшити принаймні. Чи взагалі ви їх пройдете? Та пройдете, ресурс у вас для того є. І по іншим рунам, і взагалі. Тобто подолаєте, пройдете, нічого тут такого немає. <clears throat> Да й труднощі, судячи по всьому, не настільки прям значні будуть. Далі у нас фінал. Пуста руна відразу. Ну, вищі сили на вас уважно дивляться. Однозначно. Тут про вищі сили мова. Чомусь то ви їхню увагу привабили. Одним словом. Ну, з одного боку добре, а з другого боку і не зовсім. З одного боку вас направлять туди, де вам місце. Ну як? Доля, да? Якщо ви прихильник такої концепції, ну ось оце вона. Тобто, що б ви не робили, вас направлять і підкоректують ваші дії зверху. Ну, з одного боку, добре, але не всім людям це подобається. Ну, вищі сили гірше людині в будь-якому випадку не роблять. Ну, ось Ансус перевернутий. Якісь погані новини можуть бути. Ну, якщо оце, от, то це якийсь, знаєте, знак від вищих сил і такий. Негативний в даному випадку. Я ж кажу, щось то вищі сили вам якийсь натяк дають, що щось десь ви зробили не зовсім правильно, да? І треба свою поведінку підкоректувати. Тому що далі може бути, ну, відповідно, карма може прийти за неправильну поведінку, так? Ось. Відповідно, на це зверніть увагу, задумайтесь. Це, до речі, руна, яка рекомендує от саме подумати свої вчинки, оцінити, що де ви так не так могли зробити, не так сказати, що вищі сили на вас зараз уважно дивляться. Ну, грубо кажучи, у вас зараз, да, в певній мірі випробувальний термін. Тобто, як ви себе поведете. Що як може програтися? Якщо у вас була якась негативна ситуація, в якій ви повели себе, ну, будемо говорити, не по 10 заповідях, щоб всі зрозуміли, так? Ось, то може схожа ситуація повторитись якраз в цей місяць. І от вищі сили подивляться, чи засвоїли ви урок, чи варто вам його преподати ще раз. Ну, от, відповідно, якщо якась така ситуація повториться, яка у вас не так давно була, подумайте і прийміть правильне рішення, бо будуть наслідки, прийде карма. Ось, відповідно. Знак від вищих сил вам, попередження в даному випадку, що щось десь ви не те зробили, що слід.
Ну, вам видніше. Відповідно, тут по двом рунам тяжко сказати, що йде, ну, але допускаю десь якийсь конфлікт, сварка, щось таке. Ну, по попереднім рунам. Ну, але в будь-якому випадку вам видніше. І якщо я ж кажу, якщо якась ситуація у вас чи схожа повториться найближчим часом, поведіть себе в ній правильно, бо за вами стежать зверху. Ну, якби не відкрутитесь потім. Ось про що мова. Ну, загалом, да, загалом у вас трансформація ситуації йде, і це руна завжди позитивна. Тобто в кращий бік, в будь-якому випадку, схоже, що ви прислухаєтесь до моїх порад, да, і приймете правильне рішення в якійсь то ситуації. Да? І вищі сили, відповідно, вам ну, долю, грубо буде сказати, ну, відповідно, ситуація, розвиток ситуації в кращий для вас бік піде. Так от. Це однозначно перехід, знаєте, із тіні на світло, так, якщо із ночі в день. В будь-якому випадку позитивна руна. Ось, ну і на кінець Кано, на кінець Кано. Це удача, період удачі, період, ну, певного достатку. Ну, Кано це більше, знаєте, про все-таки, ну, хоча достаток також означає, ну і гарні новини якісь. Часто можуть бути і несподівані гарні новини. Ось так от. Тобто, бачите, у вас, відповідно, щось, якісь негативні новини трансформуються в щось позитивне. Ну, чи то по-іншому можна сказати, що, ну як, і щось, якась і негативна ситуація станеться, так, але позитива буде більше, відповідно, воно вас до чогось кращого приведе. Не просто так та ситуація буде вам послана. Знов таки тут перша руна вищих сил. Нагадую. Тому якби от. Ну, загалом місяць, в принципі, також доволі цікавий, насичений буде однозначно. Ну, загалом позитивний. Загалом позитивний. Я ж кажу, але дивіться на ситуацію, на події, які будуть відбуватись, тому що вищі сили за вами уважно дивляться. Якби, ну, а раз вищі сили дивляться, то треба вести себе, ну як, згідно моралі, принаймні, 10 заповідей ніхто не відміняв, так? І тут навіть не стільки залежить, чи прям сильно ви вірите в Бога, чи ні. Бог вірить у вас, я скажу так. Ну, чи то боги, дивлячись вже, яка у вас там віра, яка релігія. Ну, всяке може бути. Одним словом, ось, думайте, мудрість, мудрості вам бажаю в прийнятті рішень, в там конфліктних ситуаціях і так далі. Ну і відповідно, якщо ви її проявите, то ось у вас життя в кращий бік повернеться. І ситуації також. І будуть у вас радісні новини, почнеться у вас період, ну, достатку. Ну, в принципі, і достатку також. Феху, ой, феху кажу. Більше руна феху для достатку підходить. Ну, Кано також може мати саме забарвлення таке, позитивне і трохи матеріальне.
Добре, ну ось на цьому все. Сподіваюсь, певні рекомендації дав, від чогось застеріг. Відповідно, загалом місяць у вас хороший буде. Добре, дякую, що дивились. По закінченню місяця, будь ласка, відпишіться, як у вас збулося, не збулося. Знов таки, місяць — це умовний термін, може програтись і швидше. Тому якби. Ось. Ну, одним словом, відпишіться, будь ласка, напишіть в коментарях, як збулося, не збулося, мені цікаво. Дякую. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!